Осінь у Каланчаку – красива пора року, навіть коли йде дощ чи відчуваються перші холоди, коли з дерев падає жовте листя і коли у небі вже не бачиш гомінких стрижів. Іноді ж ти просто не помічаєш красу природи, адже твої думки зовсім далеко. Григорій Іванович тримається добре і розповідає нам про виноград, якого завжди повно у Каланчаку, проте цього року він не вродив. А Ніна Степанівна у цей час потайки ховає сльози, адже знає, що зараз доведеться згадувати те, про що й так думає кожного дня. Тепер у їх хаті, яку будували для великої родини, серед книжок з'явилася ще одна – хронологія мужності, де серед п'ятдесяти бійців з Херсона та Херсонської області, які віддали своє життя за єдність і незалежність України у зоні проведення антитерористичної операції, є розповідь про їх сина Олександра Березу.
Ось і він.
Не пам'ятаю, ну,
Бачите, він навіть тут, у цій гражданській формі, щоб...
ну, це те, що його забирали в воєнкомат, медкомісії проходив, домашня одежа, так.
Це він, це що воєнкомат. Ну, а це його дитинство.
Він змалку був добрий і чуйний, слухняний і працьовитий. Батьки згадують, жодного поганого слова від нього не чули. Коли у сім'ї з'явилася Наталка, сестра Олександра, молодша за нього на чотири роки, він допомагав з малечею, лишався з нею вдома, навіть коли батьки були на роботі, міг приготувати щось і нагодувати сестру.
Кожні батьки своїх дітей хвалять, знаєте. Нема поганих у батьків дітей. Ну, це правда, що він такий.
Послушний, ми ніколи від нього ні поганого слова не чули. Що скажемо, все завжди поможе, прийде.
Лише хороше пам'ятає і згадує дружина Олександра, Олена. Коли вони тільки-но побралися, то жили разом із його батьками, а вже згодом перебралися до власного житла, у якому Олександр завжди все робив своїми руками.
У нього не було поганих качеств взагалі. Він ні з ким не любив не ругатися, нічого. Він нікому ніде не відказував ніколи, хто б його щоб не попросив. Ну, дуже добрий був.
Ну, так. Ну, просто полюбила людину як. Ну, як люблять людину, так і я полюбила.
А ще Олександр був небайдужою людиною. Хоч у сімейному колі він і не часто обговорював ті події, що відбуваються в Україні, проте у глибині душі він гостро реагував і на Майдан, і на анексію Криму, і на війну на сході країни. Тому, коли прийшла повістка з районного військкомату, сорокачотирирічний Олександр не сховався, не проігнорував виклик, а пішов виконувати свій чоловічий, людський обов'язок – захищати Україну і свою родину, батьків, дружину і двох доньок.
Ми общались по телефону, він був спочатку в учебці в Десні Чернігівської області, а потім його перевели в сімдесят дев'яту Ніколаївську аеромобільну. То він приїжджав, і в відпуск приїжджав, і його відпускали, тут що близько, тут Ніколаїв, то він приїжджав. А потім вже як його туди в Маріуполь відправили, то він вже ми більш по телефону так общалися з ним.
Спочатку підготовка у Чернігівській області, згодом сімдесят дев'ята Миколаївська аеромобільна бригада, де Олександр був командиром другої роти, а з листопада дві тисячі чотирнадцятого року – зона АТО. Аби не хвилювати своїх близьких, він не говорив їм, що перебуває у зоні бойових дій.
Самі такі, де треба було, він же десантно-штурмова бригада. От. То де трудно, то там.
На, пер- на передових.
Ви не знали, що він у зоні АТО?
Ми нічого не знали, він нам нічого не казав, нічого не розказував.
Я ж кажу, він навіть приходив, прийшли в отпуск, це він вже ж і звідти зато прийшов в отпуск.
Просто, да, перед Новим годом він був вдома.
От, да, перед Новим годом. То він без берета прийшов, щоб,
Щоб ми не бачили, де він знаходиться.
Ну, вже.
кажуть, кажуть, время лічить, ні. Звісно, діти, вибачте,
Дуже трудно.
вам, звісно, цього не понять, я вам вірю, пойме та людина, котра сина похоронила.
Близькі й зараз не знають, як він опинився у Донецькому аеропорту, під час штурму якого і загинув. Сталося це двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. А потім на його рідних чекали довгі вісім днів, коли шукали, у якому ж морзі знаходиться тіло молодшого сержанта Олександра Берези.
А там разом воювала і сімдесят дев'ята бригада, і дев'яносто п'ята.
дев'яносто п'ять. Ні, він був дев'яносто п'ятий.
Його прийняли в дев'яносто п'яту бригаду.
А він сімдесят.
Ну, погибли з дев'яносто п'ятої, погибли з сімдесят дев'ятої, підбирали там вже. Такі бої було, що не можна було їх навіть забрати. Труп.
При ньому просто документів щось не було.
Ці солдати, коли забирали, його ж солдати, ці товариші, в нього забрали документи.
Та хто знає, хто.
Тому що, так уже розказую, я не знаю, наскільки правда, я там не був. Ну, кажуть, бойовики як заходять сюди, як вдруг вони війшли, то вони документи забирають і тоді телефонують, продають оце все отаке.
Ви що викупляли ще.
Наскільки це правда, я не знаю. Ну, це такі розговори там були. І то ці солдати, його товариші забрали документи, а тоді вже ж підібрали всіх вбитих. І він попав у дев'яносто п'яту бригаду. От через то його не могли приділити.
Ховали Олександра Березу усе селище. Злива в той день була така, що, здавалося, саме небо оплакує загибель героя. Указом президента України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, він посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Односельці не забувають свого героя. двадцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року у Каланчацькій загальноосвітній школі номер один було відкрито меморіальну дошку, аби вшанувати пам'ять Олександра Берези.
двадцять четвертого січня в Каланчак прийшла страшна звістка. Ми дізналися, що загинув при обороні Донецького аеродрому наш земляк. І не тільки наш земляк, випускник нашої школи Олександр Григорович Береза. Проводжали в останню путь його всі, і також не залишились осторонь і учні нашої школи. А через чотири місяці, завдяки автомайданівцям міста Херсон та персонально Олегу Баркаренко, було урочисте відкриття меморіальної дошки, яка присвячена випускнику школи Молодшому сержанту сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади Олександру Григоровичу Березі.
десятого ж вересня цього року відбулася лінійка пам'яті, яку зініціювали бійці сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, у складі якої Олександр Береза захищав рідну землю від ворога. Біля меморіальної дошки люди зібралися, аби згадати свого земляка і бойового побратима.
Сподіваємось і дуже віримо в те, що ця меморіальна дошка – це не просто дошка, а це нагадування і нам, і учням про те, що тільки завдяки таким людям, героям, не тільки мертвим, а й живим, у нас у Каланчаку не стріляють. Ми лягаємо в мирі спати, ми просипаємося і йдемо до школи.
Із тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у школі існує музей історії селища Каланчак, роботу якого було поновлено дев'яносто четвертого року, а дві тисячі шостого року створено і музей історії школи. Відтепер тут можна побачити особливу експозицію, назва якої «Подвиг не має забуття».
Ці експозиції – це тільки початок. Розміщено матеріали про Героїв Небесної Сотні, наших земляків, які загинули в антитерористичній операції на Сході, і нашого славетного земляка, воїна світла, так нарекли його каланчакці, випускника нашої школи Олександра Берези. Один із пошуково-волонтерських загонів восьмого Б класу, класний керівник Капленко Наталія Володимирівна, цього навчального року готує проект про Олександра Березу. Чому саме пошуково-волонтерський загін восьмого Б класу? Тому що там навчається його племінниця Єлизавета Кишиневська. І саме ми доручили їм ось такий важливий проект, який займе гідне місце в музеї історії селища Каланчак і в музеї історії школи.
У цьому класі свого часу Олександр навчався, поглиблено вивчав математику. Закінчив же Каланчацьку загальноосвітню школу номер один тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Минулого навчального року її закінчила і його старша донька Анастасія і поступила до Херсонського медичного коледжу. Молодша Аня продовжує здобувати знання у четвертому класі, а дружина Олена щодня смачно годує шістсот шістдесят п'ять дітей цієї школи, адже працює тут кухарем. Після чергового дня, насиченого різними подіями, родина Берези збирається вдома. У будинку на своїх господарів чекає норовливий, але дуже симпатичний кіт Сьома, улюбленець усіх домашніх. Свого часу любив його пригортати і голова родини.
Його знайшла тьотя і нам його дала.
У нас живе вже як дев'ять років. Як Аня появилась, так і він у нас. Він спав тільки на моїй кроваті, ніколи від мене не тікав. Як хотів в туалет, він будив папу тільки. Нікого з нас, ну, четверих ніколи не буде, тільки папу, щоб він його випустив. Взагалі, він класний. <laughs> Його всі люблять. Папа його приучив кормити тільки вкусненьким. Тепер нічого поганого не їсть. Він супи він нас не любить. Тільки корм, м'ясо, рибу, вкусну колбасу.
Поки Настя грається із Сьомою, молодша донька Ганна показує усі свої грамоти і власноруч зроблені роботи з бісеру, паперу та багато інших поробок.
Я всі роботи роблю для мами, папи і сестри, а мене надихає творчість, бо мені це подобається.
Вона встигає і у школі добре навчатися, і розвиватися творчо. Вчителі говорять про неї тільки хороше.
Це дитина, яка дуже користується великим авторитетом у класі. Вона вже третій рік підряд була обрана старостою класу. В усіх конкурсах, які тільки є у нас, Анна завжди бере участь, активну участь. Є, вона займала вже неодноразово місця на районних конкурсах читців «Моя земля Україна». Які виставки у нас організовуються, це Анна наша завжди перша в цих виставках бере участь. Та, там були, були представлені роботи, там, де вона з мамою, і вишивки, і різноманітні роботи. І от коли вона повернулася з Карпат, вона теж нам з мамою проводила майстер-клас і показувала те, що її там навчили, і вчила наших діточок теж цьому мистецтву, те, чого її навчили.
У майбутньому Аня мріє стати лікарем, проте поки що ще не визначилася, яким саме. А зараз, окрім мистецтва хендмейду, опановує і кухарське разом зі своєю родиною. Голова цієї дружної сім'ї Олександр Береза дуже добре готував. Дружина Олена, коли доводилося їздити на заробітки до сусіднього села, завжди була спокійною, бо знала, що діти голодними не залишаться. Олександр дуже любив готувати картоплю із курячими стегенцями, а тепер на кухні самостійно пораються його дівчата, готуючи улюблену страву свого чоловіка і батька. Старша Настя, як дві краплі схожа на батька, намагається кожні вихідні приїздити з Херсона додому, аби поспілкуватися із сестрою, підтримати маму і приготувати щось смачненьке. Тепер вже втрьох.
Приїжджаю, може вместе піти їсти приготувати. Даже як папа любив картошку жарити, ми вместе можемо приготувати картошки. Можемо посидіти даже телевізор подивитися вместе.
З Аней повишивати.
За буденними домашніми клопотами, роботою і навчанням ніби усе забуваєш, ніби стає легше. Проте настають такі моменти, коли згадуєш усе, і якась маленька дрібничка може сколихнути безкрайнє море спогадів, і тоді біль від втрати починаєш відчувати ще гостріше.
Може, то, що ну, хочеться, щоб він підійшов, обняв. І все.
Ну, таке ощущення, що от він скоро приїде. Ну, в отпуск тільки. Все одно ждеш його. Бо йому казала Саша, говорю, зачем воно тобі надо? Він каже: Альона, а хто ж буде, як не ми? Я кажу, ну вдруг щось случиться. Він каже, ну нічого, будеш далі жити, каже, будеш дітей піднімати надо. І все, так що оце я його бачила, і останні слова його по телефону перед тим. Я так не поняла, чи він вже був ранений. Або перед цим він мені позвонив, сказав, ну я тебе люблю. І все, і связь обірвалася.
Отак ви знаєте історію нашого сина. Хай Боже йому царство небесне.